Сергійко міцно тримає в руках кошеня з обгорівшими вусами, якого вдалося винести із вже задимленої квартири. Хлопець з трудом стримує сльози. Врятуватися з вогню їм допомогло диво. Мама Сергія рано вранці пішла на роботу. Хлопчик залишився вдома сам.
Я услышал это, э, как кричат соседи. Пожар, пожар. Я выбежал, и горела кладовка.
Мужчина его вытащил с соседней комнаты. А так бы ребенок бы сгорел.
Будинок загорівся приблизно о шостій ранку. Пожежа почалася з четвертого поверху в одній із квартир. Очевидці зазначають, вогонь розповсюджувався дуже швидко. За декілька хвилин загорівся весь дах. Рятуючи життя, мешканці будинку вибігали на вулицю в тому, в чому були.
Мужчина один погиб. Дедушка его не успели вытащить на четвертом этаже. Больше ничего не знаю.
Я стою. Вот. Э, Я, мы вышли во дво- это, в коридор, там был коридор, полный дыма. Как говорится, схватили все, что могли, главное, документы схватили, кошку спасли. И выбежали. И вот с полшестого мы здесь на улице. Что будет, как будет, никто ничего не говорит.
Ця будівля побудована ще в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Спочатку тут був гуртожиток, з часом його перебудували в житловий будинок. За шістдесят років існування це приміщення жодного разу капітально не ремонтувалося. Мешканці впевнені, причина трагедії – загоряння проводки. Вони не раз зверталися в ЖЕК з проханнями замінити старі дроти, але на їх заклики ніхто не відреагував.
Мне сказали, никто ничего делать не будет. Я говорю, мы сгорим с этой проводкой, поймите. Никто никакого содействия не помог. Сколько лет я уже пишу, сколько я хожу по инстанциям, и в райисполком, и в горисполком, и никто ничего не делает в нашем доме.
Працівники ЖЕКу дбайливо переписують погорільців, але категорично відмовляються від того, що люди зверталися до них за допомогою.
Говорят, что к вам обращались по поводу проводки, мне говорят, что именно проводка.
Мы ремонтировали проводку.
Пожежні швидко приїхали на місце, розповідають очевидці, але гасити полум'я розпочали лише через годину. Комунальники довго не могли перекрити газ. Ще одна проблема – знайти водні гідранти. Приблизно до дев'яти годин ранку пожежу загасили.
Произошло обрушение э, перекрытия между мансардой и э, третьим этажом. Э, Производится также ж, э, на данный момент, параллельно с тушением пожара, производятся поисковые работы по нахождению пострадавших э, в данном жилом доме.
Згорів практично весь четвертий поверх. Без дому залишилося більше тридцяти чоловік. Офіційна версія пожежі поки що з'ясовується.